<laughs> Як же ми можемо минути увагою, е, що ж е, на болотах там про це все говорять? У Москві з істерикою відреагували на ухвалення у Сполучених Штатах Америки військової допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню. Офіційна речниця, оця ж М З С їхньої Захарова, назвала підтримку України прямим спонсоруванням терористичної діяльності. Ого! Речник Кремля Пєсков заявив, що е, схвалена Палатою представників допомога С Ш А Україні зробить більше загиблих українців. Він також пригрозив, що С Ш А доведеться відповісти за конфіскацію заморожених активів Р Ф. Та найбільш істерично і традиційно неадекватно, звичайно ж, відреагував Медведєв. Це, нагадаю вам до слова, голова Радбезу Р Ф. Так ось це рішення оце назвало е, русофобським і побажав Америці далі, процитую, поринути в нову громадянську війну, яка призведе нарешті до безславного розпаду мерзенної імперії зла двадцять першого сторіччя. Кінець цитати.